Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд» – програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. Гість нашої студії – народний депутат Олександр Бригинець. Пане Олександре, вітаю вас та рада бачити у нашій студії.
Слава Україні!
Зараз відбувається позачергове засідання Верховної Ради. Які пріоритети на сьогодні?
Ну, передусім хотів би привітати всіх з Днем Героїв Крут. Сьогодні такий важливий день і приклад героїв, які загинули за Україну, він дуже важливий.
Так.
Кажуть, що герої народжуються на могилах героїв. І слава Богу, що в Україні є ціле велике покоління людей, які народились на могилах героїв. Що стосується сьогоднішньої сесії, то, ви знаєте, я іронічно ставлюсь до всього, що відбувається зараз в парламенті, тому що фактично те, що відбувається зараз, це спроба вирішити локальні проблеми, які виникли в ході великого його протистояння. Тобто було велике протистояння народу і влади, яка його не чує, а потім в походу цього протистояння виникли додаткові проблеми, і оці додаткові проблеми і намагаються вирішити. Я би сказав так, що в якийсь момент, якщо би от уявити собі, що є якийсь серйозний конфлікт у вас зі мною, і ми цей конфлікт намагаємося вирішити, під час вирішення цього конфлікту я, припустимо, випадково зачепив рукою чи навмисно вашу улюблену вазу, і вона впала і розбилася. І ви би сказали, до всіх проблем, які існують між нами, додалася ще проблема вази. Тоді я би пішов в магазин, купив вазу і сказав: о, я дарую вам цю вазу, тепер у нас уже нема ніяких проблем, тепер ви повинні у відповідь за те, що я купив вам вашу розбиту вазу, щось зробити. І таким чином виходить, що ніби людина, яка втратила вазу, отримала її назад і повинна ніби за це ще щось зробити. Те саме відбувається і в суспільстві. Було мирне протистояння, не було ніякого застосування сили, люди чекали, поки влада їх почує. Потім в якийсь момент влада прийняла дивні закони, які викликали ще більш гостру фазу протистояння. Тепер влада скасувала ці закони і, можливо, сьогодні будуть прийняті закони, які дадуть можливість звільнити з-під за грат тих людей, які, власне, і почали протестувати через ці закони, які тепер влада сама і скасувала.
В'язнів.
А влада говорить, а що ж ви тепер у відповідь зробите? Ми ж уже закони ці змінили, ми ж людей випускаємо, що може бути у відповідь? Тобто це так само, якби я, купивши вам вазу, сказав, це я вашу вазу купив, тепер ви мені зробіть щось у відповідь. Як на мене, сьогодні ми просто повертаємось до якогось попереднього рівня протистояння, але все-таки після того побиті залишаються, люди, яким знищили їх приватні автомобілі, залишаються, вбиті залишаються, і сьогодні вже дуже важко повернутися на той рівень, який був колись. Як на мене, сьогодні дуже важливо, щоб нарешті були прийняті ті рішення, які по суті впливають на проблеми того конфлікту, який був з самого початку. От коли би були прийняті такі рішення, коли би в країні почалась зміна системи влади, і люди повірили би в це, тоді, можливо, би напруження потихеньку зникало. Сьогодні був дуже цікавий виступ був Кравчука, який сказав, що він підтверджує, що Конституційний суд вийшов за рамки своїх повноважень, коли скасував ту Конституцію і спонукав введенню нової Конституції.
Так, про перші результати.
Це дуже важлива заява. Він сказав, що Конституційний суд треба вилучити з процесу роботи над Конституцією, оскільки він, ну, по суті, став незаконні дії вжив. Це дуже важливо було. І друге, він сказав те, що ми всі знаємо, але це важливо було від нього почути, що рівень недовіри між народом і владою дуже великий. І коли влада сідає за стіл переговорів і потім приймається якесь рішення, а потім хтось виходить і каже, ми народ розвели як кошенят, це, звичайно, викликає обурення у всіх. І от сьогодні він, ну, дивна була пропозиція, коли два екс-гаранти Конституції, два екс-гаранти запропонували бути гарантами нинішнього гаранта. От такий каламбур. Ну, насправді не може бути ні Кравчук, ні Кучма гарантами Януковича, тому що у них немає ніяких повноважень і немає чогось того, чим би вони могли це гарантувати. Тому, як на мене, єдиний, хто може бути гарантом, це ну, Євросоюз, посередники з Євросоюзу, якщо справді не буде конструктивної роботи сьогодні між більшістю і меншістю в парламенті. Хотілося, щоб краще ми обійшлись без ніяких гарантів, прийняли відповідні закони і вони почали працювати.
Самі.
Да.
Відомо, що президент України Віктор Янукович пропонував Арсенію Яценюку посаду прем'єр-міністра. Він відмовився. Чи готова опозиція зараз брати участь у формуванні нового уряду саме після відставки Кабміну?
Дивіться, нинішня система влади побудована так, що прем'єр-міністр – це протез, яким керує голова. Він не приймає ніяких рішень сам. Все це робить голова, а прем'єр-міністр – це тільки протез.
Заміна протеза нічого не вирішує. Ну, можливо, буде кращий протез, можливо, гірший. Але цей протез буде вирішувати все одно те, що говорить та сама голова. Міняти голову треба, центр керування протезом. Або міняти закон, коли голова, гарант, буде виконувати свої функції, парламент буде виконувати свої функції, а Кабінет міністрів буде виконувати свої функції. Сьогодні, на жаль, Кабінет міністрів не має ніяких особливих функцій, які він може сам виконати поза межами діяльності президента. Таким чином, якщо б Яценюк, чи Кличко, чи Тягнибок, чи я став прем'єр-міністром, я би або змушений був наступного дня подати у відставку, або був би звільненим президентом за невиконання його доручень, або перетворився би в нового Азарова. Який смисл це робити? Є інші люди, які пропонують, припустимо, піти шляхом, коли буде прийнятий спеціальний закон, який дасть цьому перехідному уряду певні повноваження, і як буде як в Польщі, коли президент мав одну позицію, уряд іншу позицію. Але я абсолютно переконаний, що тільки цей закон буде прийнятий, тільки уряд буде визначений, через якийсь час, коли народ заспокоїться, буде звернення до Конституційного суду, і він визнає, що цей закон є неконституційним. Тому от і немає довіри. Чому? Тому що влада кожного разу, приймаючи якісь рішення, залишає механізми, яким способом ці рішення не виконувати. Найкращий приклад – це закон, який був внесений представником президента і кількома представниками різних фракцій по декриміналізації, який був проголосований конституційною більшістю в парламенті, а потім виявилося, що генеральний прокурор заявив, що він цей закон виконувати не може. Таким чином іде певна гра. І от народ, який стоїть сьогодні на Майдані, на майданах, на всій країні, з різними цілями, вони розуміють, що поки не буде змінена повністю вся система, коли виникне довіра і коли народ зможе контролювати владу, а він повинен це робити, до того часу конфлікт буде продовжуватись. І дуже хотілося, щоб і президент, і депутати від більшості, і від опозиції зрозуміли, що сьогодні ніхто не керує процесом. Сьогодні не можна прийти на Майдан і сказати людям: ви знаєте, що ми тут сіли, домовились, Яценюк буде прем'єром, а ви, будь ласка, розходитесь. Це неможливо. Треба, щоб парламент і президент приймали поступово ті рішення, які будуть зменшувати напруження в суспільстві, і тоді люди будуть самі розходитися. Вони будуть казати: ну що, вже все нормально, суди чесні, міліція нас не б'є, бюджет не розкрадається, тендери відкриті, значить, ЦВК зроблена по-чесному навпіл. І таким чином нема чого стояти на Майдані, можна займатися іншою роботою. Але цього немає.
Вважаю, що перші кроки вже були зроблені, коли були відмінені закони від 16 січня.
Оце ж ця сама іграшка, яку спочатку розбили, а потім сказали: о, вибачте, ми вам цю іграшку повертаємо назад, от тепер уже у нас мир. Ніяких перших кроків не було. Влада вчинила злочин. Вона проголосувала закон в неконституційний спосіб. Всі бачили, що за 3 секунди оголошувався їх результат. Що зробила влада? Вона скасувала закони, які були незаконні і прийняті в незаконний спосіб. Деякі з цих законів не поновили, не проголосували знову, а деякі з цих законів проголосували в законний спосіб. Таким чином, можна сказати, що влада зробила велику помилку не на початку, а вже в процесі протистоянь. І вона виправила частину цієї помилки, але вона не виправила наслідки цієї помилки. Та помилка, яку зробила влада, призвела до фізичного протистояння, загинули люди, побиті журналісти в тому числі, багато людей за ґратами. Тобто оця помилка, яка була створена владою, вона мала певні наслідки. Влада ще не виправила цих наслідків. Коли вона їх виправить, можна буде сказати, що ми повернулися на якийсь там рівень 16 січня і можна почати вирішувати глобальні проблеми. Зараз, на жаль, тільки технічні проблеми вирішуються.
Сьогодні має розглядатися закон про амністію. Чи буде його прийнято і від чого це залежить, на вашу думку?
Це залежить від влади, безумовно, від більшості, тому що якщо не буде голосів більшості, закон прийнятий не буде. Якщо влада не розуміє, що голосування за цей закон – це виправлення наслідків тієї помилки, яку вони зробили, коли проголосували закони 16 числа, нічого не буде. Вони розглядають це, от як ви і питаєте, це ніби поступка Майдану. Це не поступка, це виправлення владою тих помилок, які вони зробили і які мали певні наслідки. От все, що відбулося, це наслідки. Так, ну, з затриманням людей, фізичне протистояння. Влада виправила основну помилку, яку вона зробила. Тепер вона повинна виправити наслідки цієї помилки, допомогти тим, хто травмований, допомогти сім'ям людей, які загинули, знайти тих людей, які пропали. Ми знаємо, що пропала безліч людей безвісти. І я маю підозру, що це робили, якщо не спецслужби і не міліція, то принаймні це робили люди, які працюють з ними в контакті, бо ми бачили вже в багатьох випадках, коли міліція і тітушки так звані виходять разом і стоять в одному ряду. Тому сьогодні треба, щоб влада виправила ці помилки, і коли ми побачимо, що влада готова працювати над своїми помилками, ми будемо і Майдан, і опозиція, ми будемо робити все для того, щоб цей процес пішов швидше. Бо, на жаль, сьогодні у мене складається враження, що оце повільне виправлення очевидних помилок влади – це спосіб затягування часу, під час якого влада приймає рішення, які можуть бути ще більш злочинними. Ну, припустимо, обнародовано рішення про те, що тепер Значить, Міністерство внутрішніх справ дозволило застосовувати вогнепальну зброю. Тобто, з одного боку, значить, йдуть переговори про те, як ви мирно вирішите всі проблеми, а з іншого боку, видаються накази про застосування, можливість застосування цієї вогнепальної зброї, закуповується нове обладнання і так далі. Тобто, коли люди це бачать, вони думають, а чи щиро влада веде переговори? Чи вона не просто намагається використати час для того, щоб значить, озброїтись сильніше, збільшити кількість Беркута і тоді розігнати людей.
З приводу мирного вирішення питання Олег Тягнибок заявив, що закон про амністію може бути прийнятий, якщо за 15 діб опозиція звільнить всі державні будівлі.
Ні, він сказав, що так влада хоче.
Так, звичайно, він озвучив позицію влади.
Да.
Чи готова опозиція піти на такі?
Дивіться, знов таки, я розбив вашу вазу і кажу вам, я куплю вам ту вазу, яку я розбив, але за умови, що ви мені зробите те-то, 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 те-то. Це дивно. Влада прийняла незаконні закони. Чи вдала, що вона їх прийняла. Потім люди встали, обурились, відбулись певні дії. А тепер влада каже, що ми вбили людей, ми їх покалічили, ми їх кинули за грати, тому що ми прийняли неправильні закони. А тепер ми цих людей випустимо, якщо ви зробите щось. Яка логіка? Тобто влада прийняла неправильні закони, а тепер влада торгується, фактично взявши заручників. Влада повинна їх випустити і тоді сказати: люди, бачите, ми прийняли неправильні закони, ми випустили всіх людей, ми допомогли пораненим, ми допомогли сім'ям загиблих, ми знайшли пропалих людей, ми виправили свою помилку. Ви теж зробили помилку, ви захопили адміністративні споруди. Давайте ви теж це зробіть. Це ваша добра воля. Після цього люди скажуть, ну ви бачите, це вже не ультиматум, це прохання, влада виправила свою помилку, і давайте ми теж спробуємо виправити. Тоді люди зберуться і приймуть певне рішення. Ви ж бачили, Міністерство енергетики було захоплене, потім його звільнили. Міністерство юстиції було захоплено, потім його звільнили. Тобто люди на Майдані розуміють, що в тих випадках, коли відбулася дія, якої треба було уникнути, ми зразу виправляємо ці помилки. Влада торгується виправленням помилок так, ніби це найважливіше для неї в житті.
І наостанок, що ми можемо очікувати від сьогоднішнього засідання?
Ну, я дуже сподіваюся, що компроміс між Правильним рішенням, те, яке потрібно для виправлення помилок влади і яке чітко розуміє частина і владних депутатів, ну, звичайно, де розуміють і депутати від опозиції, розуміє Майдан, він буде знайдений саме через те, що сьогодні в парламенті є дуже багато людей в владних фракціях, які розуміють безглуздість оцих законів, оцих протистоянь, оцих побитів, вбивств, і вони намагаються, ну, зробити щось для того, щоб це припинилося. Для того, щоб припинити це, треба оце конструктивне голосування. Якщо ж буде навпаки, якщо ж опозиція піде і прийме варіант, який пропонує влада, це все одно нічого не змінить. Цей закон не матиме ніякої сили, і люди не будуть, ну, вони просто що зроблять? Вони скажуть: ви, опозиція, зрадили нас, ви торгуєтесь з владою з приводу того, що вона має зробити без торгу, ви погані лідери, ми оберемо інших лідерів. І тоді Януковичу доведеться сідати за стіл з іншими лідерами і приймати той закон, який вже можна прийняти сьогодні. Тому я закликаю не чекати так довго, а просто сісти, прийняти закон про амністію, про звільнення, про декриміналізацію, як завгодно його називайте, бо це не закон про амністію, а про декриміналізацію. І давайте випускати людей з тюрем, давайте лікувати поранених, а не кидати їх за грати, допомагати сім'ям загиблих, знаходити зниклих безвісти. І люди це почують. У нас не дурний народ. Він розуміє, що якщо влада йде на виправлення своїх помилок, то люди будуть потихеньку розходитися. Вони скажуть, а що стояти на Майдані? Все-таки вже ситуація покращується, будемо розходитися. І тоді, принаймні, настане час мозгових атак і змін ситуації не в силовий спосіб, а конструктивний парламентський.
Я дякую вам за відвертість. Це був власний погляд Олександра Бригинця. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій.